Доброго дня, малята! Вітаю вас в осінньому лісі. Подивіться навколо, яка краса. Але де ж сховалися всі звірі? Давайте їх знайдемо, а допоможуть нам загадки. Будьте уважні та кмітливі. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда, як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто ж це, малята? Правильно, малята, це лисиця. Лисиця красива тварина з м'якою пухнастою шерстю рудого кольору, з чорними лапками і білою грудкою. У лисиці красивий пухнастий хвіст і довга мордочка. Відгадаємо наступного звіра. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Правильно, малята, це ведмідь. Ведмідь має теплу волохату шубу, ходить ведмідь важко, переступаючи повільно лапами, тому його й назвали клишоногий. Але він може дуже швидко бігати, спритно лазити по деревах. Взимку ведмідь забирається у барліг і спить до весни. Наступна тварина. Шубку руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, малята, це білка. У білки пухнастий хвіст і пензлики на кінчиках вух. Сама білка маленька, шубка в неї влітку руда, а взимку сіра. Любить гриби, горіхи, ягоди. Живе на дереві в дуплі. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Так, малята, це вовк. Вовк сірий розбійник, полює вночі, ходить в сірій шубці. Довгі вуха звір цей має, в лісі весело стрибає, моркву дуже полюбляє, від лисиці він тікає.
Це заєць. У зайця довгі вуха, великі задні лапи, маленький хвостик грудочка. Має теплу шубку, яку змінює влітку сіро, взимку на білу. Заєць швидко бігає і дуже спритно стрибає. І ще одна знайома вам тваринка. Носить шубку із шпичок, сірих гострих голочок. Він сопе кумедно так. Упізнали? Це їжак. Їжак – це дрібна дика тварина. Спина і боки вкриті голочками. Вдень цей звір завжди спить, а уночі він йде на пошуки їжі. При небезпеці згортається в клубочок, і його голки захищають його від ворогів. Взимку їжак спить. Молодці, малята, всіх звірів знайшли. Про кого були загадки? Про тварин. Які ці тварини? Дикі. А чому їх так називають? Так, тому що вони живуть в лісі, самі про себе дбають, самі добувають собі їжу і будують житло. Пограємо в гру «Хто де живе». Лисиця живе у норі. Житло вовка називається лігво. Білка мешкає у дуплі. Ведмідь будує собі барліг. Їжак живе у норі. Чудово, малята, ви такі розумнички. Ще нагадаю вам правила безпеки поводження з дикими тваринами. Перше правило – не наближатися до диких тварин, тому що вони небезпечні, можуть злякатися і завдати шкоду. Не годуйте диких тварин. Годування може нашкодити тваринці, їм потрібно знаходити їжу самостійно. Найкраще спостерігати за дикими тваринами здалеку, не турбуючи їх. Ви, малята, молодці! Закріпимо з вами знання про диких тварин грою «Тварини які?». Це хто? Ведмідь. Ведмідь який? Хижий.
Бурий, волохатий, клишоногий, великий. Це хто? Заєць. Заєць який? Сірий, боязкий, швидкий, маленький. Їжака і вовка опишіть самостійно. Молодці малята! А ще сьогодні ми з вами станемо справжніми дослідниками і спробуємо пояснити, як дикі тварини маскуються від хижаків. Заєць змінює шубку відповідно порі року. Білочка також має різне забарвлення хутра відповідно пори року. Лисиця має забарвлення, яке співпадає з кольором навколишнього середовища. Це робить її менш помітною. Малята, дякую вам за увагу! Багато нового і цікавого ми дізналися. Ви молодці! До нових зустрічей!